Всім привіт! Як на Chrysler двісті включити, щоб вам вибивало на екрані нумерацію переключення передач. Тобто, яка передача у вас включена. Ось дивіться, зараз у нас це виключено. Коли ми натискаємо на драйв, автоматично вибиває драйв, і коли ми рухаємось, нам просто показує, що ми на драйві. Як включити, щоб показувало, який номер передачі? Дивіться, для цього у нас є ось ця частина клавіш, нею ми натискаємо уверх. Налаштування екрана. Окей. Йдемо униз, гортаємо, шукаємо Garden Gear. Окей. І ось він у нас виключений. Off. Включаємо його, натискаємо вниз. Окей. Включений. Все. Виходимо. І коли ми натискаємо драйв, ось ми на першій передачі. І ми рушаємо. Друга передача, третя. Ось нам вже показує нумерацію. Тобто в меню ви можете все собі включити. І так само можете налаштувати, що де вам має показувати. Ось, наприклад, в мене розхід, скільки кілометрів лишилося, яка температура. І це все ви можете собі налаштувати. Хочете, у вас буде ось тут розхід, там буде температура. Це все можете підлаштувати на себе. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.